Розклад на стосунки на колоді Мадам Ленорман. Вітаю! Сьогодні такий пасмурний, дощовий день. Настрою немає, нічого робити не хочеться. То давайте подивимось, карти нам хай приємне щось покажуть, розкажуть, а ми подивимось та послухаємо. Карти покажуть, я розкажу, а ви подивитесь і послухаєте, да? Розклад на стосунки. Думайте про вашу половинку, про якусь людину, яка вас цікавить. Розклад загальний. Повністю на всіх відігратися він не може, але кожен почує для себе якусь фразу, відповідь на якесь питання. Все рівно кожен, хто дивиться, почує для себе щось нове, щось важливе, щось цікаве, щось корисне. І так, розклад на стосунки. Перша карта у нас виходить, карта «Друг». Карта «Друг» значить, що стосунки у вас на довірі. Бачите, собака, знятий ошейник, і собака держить цей ошейник сама і каже: пожалуйста, можеш одіть на мене ошейник, але я і без нього нікуди не втечу. Тобто ваші стосунки повністю на довірі. Це дуже добре. Ви довіряєте один одному, не обманюєте один одного, і ваша віра один в одного, вона вже перевірена часом. Зрушити її вже, дуже важко. Бачимо карту лелеки або карту гніздо, кому як подобається. Гарна позитивна карта. Вона говорить про те, що мова йде про вашу родину, про ваше сімейне гніздо. Кожен в це гніздо приносить щось своє, робить якийсь свій вклад в будинок, там, де ви живете, в вашу родину, в благополуччя вашої родини. Гніздо – це що? Це стабільність, це уют, це тепло, це родина. І от бачите, тут одна лелека, ну так, вона нібито далі намальована, да? А це буде вона, партнерша, а ось він, партнер лелека, у нього така гілочка в клюві. Це говорить про те, що він добитчик, він повністю забезпечує родину, а вона оберігає вогнище сімейне. І тому у сім'ї царить гармонія. Карта зірка. Також прекрасна карта. Це вона говорить про те, що взагалі ваш союз – це як ви судьба один одному. Ви один одному по судьбі. Інакше й бути не могло. Ви зустрілись не просто так, а тому, що ви судьба один для одного.
Карта ведмідь. Мало того, що ви довіряєте один одному, так ви ще й дружите. От знаєте, є така давня, вона, мабуть, ще за часів Радянського Союзу, така мудрость народна, мабуть, що в сім'ї все должно бути гармонійно. А гармонія тільки тоді, якщо дружина і коханка, і друг, і повар, і, ну, тобто на всі случаї житті дружина підходить безукоризненно. І тоді от в сім'ї гармонія, щастя, любов, і один одному не набридають чоловік і дружина. Так от тут, бачите, зображений ведмідь, а ведмідь у нас означає силу, силу, могутність, покровительство. Тобто ви один за одного перегризете горло, якщо треба буде. От дивіться, карта лебеді, карта серця. Карта серця, але вони в цій колоді зображене воно за допомогою лебедів, які так голови схилили один до одного і утворилось серце. Тобто це любов. Ну, от виходять карти одна за одною, просто лучше не придумаєш. Ну, дійсно. Бачимо карту вершник. В цій колоді він так красиво зображений. Це зустріч, це коли ви проводите разом час. Карта говорить, оцей триплет можна прочитати, як коли ви разом проводите время, між вами любов, ви світитесь, і це видно, це бачать всі, це не можна скрити. Ой, бачимо гарну карту Сонце. Сонце – це потяг один до одного. Да? Це прекрасне сексуальне життя, інтимне між вами. Далі карта довіра. Ми тут говорили про довіру, про дружбу, а тут є, ну, тут зображена карта дитина. Вона говорить, що ваша довіра, ну, вона просто не знає меж. Ви як діти любите один одного. Карта букет говорить про те, що жінка в таких стосунках розквітає. Вона квітне як букет. Але саме головне задача партнера – берегти, постійно міняти водичку, да, підживлювати чимось. Тому що букет, він же ж недовготривалий, він не може стояти і квітнути вічність. Рано чи пізно він має зав'янути. Тому задача чоловіка, партнера, отак заботою, як про дитину, заботиться про свою партнершу, про свою сім'ю, і тоді все буде прекрасно.
Я хотіла, щоб вийшли чудові карти, і так воно і вийшло. Настрій в мене був не дуже, але після таких карт я розумію, що настрій покращився, я це відчуваю, бо починала я так, знаєте, так, добре, вітаю вас, така погода, а закончила розклад уже з посмішкою. Так що я бажаю, щоб у всіх стосунках і в сім'ях між партнерами були тільки такі стосунки, як розказали нам карти мадам Ленорман. За особистими розкладами звертайтесь до мене особисто. Номер телефону залишу в описі під відео. Буду вдячна вам, щиро вдячна за підписки, коментарі та лайки. Бережіть себе, мирного неба, всього найкращого.